Форму одізду, давайте одіваємося місце. А ви не чуєте, що ми. Я говорю, форму одії одіваємо. Да, вибачте зараз. Ось так швидко просто їхало, що ми не встигли вдягнути форму одягу. Пошли нахуй в Смисля, ну стой! Друзі, усім привіт! А ось і початок того відомого відео, де водій м -м, чітко розказав працівникам поліції, що їм робити і куди йти. Вітаю. Потім... Чи що саме? Форму одежды. Да, вибачте, зараз. Ідіть одягайте. форму да, будь ласка. — Форму одягу давайте одеваемся вместе. Ви не чуєте, що ми... — Я говорю, форму одежды одягаємо. — Зараз. Вот так швидко просто їхали, що ми не встигли вдягнути форму одягу. Пане Вадим, ви знімаєте? Право примить. Что это что нет? Что ты забыл сделать, право принять? Кто это <право> <ты> такой? Право примить, будь ласка. Я сказал. говорю, кто <право> такой? <товарищ Представляете> право примить, будь ласка, ты, ты что, не 40 слышишь, 40 меня снимаете. На статье 35 пункту 3. Я, Я говорю, <право> кто <встал? право> ты такой? <право> <дай>? Дальше <право> что ты не сказал? Вы что это мы нарешили? Я говорю, дальше что ты не сказал? Вправо, будь ласка, примите. Я говорю, что ты не сказал, что ты включил? Он сказал. Кто сказал? Я сказал. Общается один человек, все нахуй пошли, один остался. — Ти будеш був общатися, Ряпченко. Прийміть справу, будь ласка. Фамілія як? — Та ви тих ще назвали? Рябченко? Прийміть право, будь ласка. Посвідчення. Прийміть, будь ласка, право. Порушуйте право дорожнього руху. Ви чуєте мене? Я права. Посвідчення, Посвідчення. Ласка, Посвідчення. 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 раз говорю. — Ви чуєте чи ні? Ну, а далі, друзі, ви знаєте, що було, тому що ми вже це дивилися, не будемо повторюватися. Саме головне, що взагалі мене ну, <сум> дуже смішить. Що кажуть працівники поліції? Ви так швидко їхали, що ми навіть не встигли одягнутися. А що ви робили взагалі? Що ви такі роздягнуті? Є дійсно форма і вимоги до однострія. І це водій каже вірно. Працівники поліції постійно про це забувають. Є вимога про попередження про те, що здійснюється фотовідеофіксація. Є вимога про те, що. На вимогу водія, працівник поліції зобов'язаний пред'явити своє службове посвідчення. Всі ці речі вони не роблять, і тому ми бачимо останнім часом ось таке спілкування водіїв з представниками поліції, тому що самі винні в тому, що відбувається. Я. Особиста і моя особиста позиція, ви всі знаєте, не пропагандує таку історію стосовно такого спілкування. Однак, коли воно з боку працівників поліції системно порушує чинне законодавство, системно робить те, що не передбачено законом, системно порушує права громадян, системно не виконує свої прямі обов'язки, то ось вам і результат. Наша це працівник поліції каже: ось це, пане Вадим, ви знімаєте? Ну, по-перше, представник поліції не знімає вас водій, а фіксує, фіксує ваші незаконні дії. По-друге, кожен з вас повинен пам'ятати про те, що якщо є зупинка транспортного засобу, це один працівник поліції робить, коли він починає підготовку до розгляду справи, розгляд справи. Це робиться одноособово, не колегіально. Цього взагалі не передбачено. А вони дуже полюбляють ось такі, як коршуни, налітати, два, три, чотири і одразу починають про все це казати. До речі, друзі, не забувайте про те, що завжди фіксуйте всі дії працівників поліції. Хто вам що нічого не казав, це не заборонено. Завжди робіть цей алгоритм дій. Він, по-перше, дисциплінує працівників поліції. По-друге, якщо вони діють незаконно, в подальшому вони в більшості випадків так і діють. В суді ви зможете довести свою правоту. Ось тому, друзі, в свій час я і пропагандував ту ідею, щоб створити індивідуальну, персональну фінансову відповідальність цих працівників поліції, щоб вони несли індивідуальну відповідальність фінансово за свої незаконні дії, тому що ми бачимо, як вони порушують чинне законодавство, що вони належним чином не несуть жодної відповідальності. Дуже важливо. Всі дії фіксувати, діють незаконно залишати скаргу, визивати службу моніторингу на місце, повідомляти на телефон гарячі лінії Міністерства внутрішніх справ 0800 500 202. Всі ці алгоритми потрібно робити. Багато з вас то каже, на що це робити треба, тому що чим більше скарг за їхні незаконні дії, тим більше буде по ним проведено службових розслідувань, відписок. Тобто вони по кожній цій заяві по вашій 100% відписуються, тому це треба робити. Треба наводити порядок в рядах патрульної поліції в тому числі. Тому що все, що відбувається останнім часом, ви зверніть увагу, скільки відео такого характеру, де вони відмовляються давати посвідчення, відмовляються те робити і інше, ігнорують вимоги водія. Ну ось і попався такий водій, який просто чітко каже: роби так, як пише книжка, як пише закон, в тому числі завдяки ось таким водіям. І громадянам України, які свідомо підходять до своїх прав, їх вивчають, ми створили спільноту клубу юридичного захисту водія. До речі, долучайтеся за цим номером телефону. Тому що чим більше нас буде обізнаних на дорогах України, тим краще. І ця ситуація, на жаль, все частіше трапляється на дорогах України. Саме ця ситуація, яку ми побачили, коли дійсно поліцейські не представляються, не дають ознайомитися з посвідченнями, вимагають вийти з автомобіля. Це не передбачено чином законодавством. Ви ж це розумієте, я пояснював. Придумують якісь орієнтування прямо на ходу. Вони це полюбляють. Це реальність, у якій ти, як водій, щодня ризикуєш своїми правами, свободою, а в тому числі і безпекою. І в критичний момент не буде часто, щоб загуглити, що говорити поліцейському, чи мають право зупиняти на блокпості, чи інші питання. А ще гірше ти можеш взагалі зробити помилку через незнання і все. Поліція 100% це використає проти тебе. Ми це бачили. Саме тому, друзі, я створив курс юридичного захисту водія. Це не просто лекції, це твій спокій, впевненість, чіткий план дій у будь-якій ситуації. Ти будеш знати свої права і вміти ними користуватися, що є дуже важливим. Жодних емоцій чи істерик при зупинці твого транспортного засобу. І головне, твоя свобода, гроші і гідність будуть під надійним юридичним захистом твоїх знань. Ти отримаєш завдяки цьому курсу більше 30 практичних відеоуроків, які можна переглядати в будь-який момент. Будеш знати, як правильно реагувати на незаконні вимоги, в тому числі такі, як я знімав, вийти з автомобіля. Що говорити, як знімати, як фіксувати порушення, так, щоб це було в суді. Живі розбори кейсів, питання, відповіді, прямі ефіри зі мною та моїм адвокатами, а ще бонус 50% знижки на участь в клубі юридичного захисту водія. Ось що дає мій курс. Закон на твоєму босі, але тільки якщо ти вмієш ним користуватися і краще навчитися до ситуації ніж під час неї або вже після неї. Стартуємо ми 13 червня. Ціна доступна для кожного, бо це питання вашої безпеки, гідності і прав. Тому переходь в опис під цим відео і забирай своє місце на моєму авторському курсі. Бережіть себе, друзі, і усім вам мирного неба.